Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація. Студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Я все муки стерпел, котрим на прохання Всевишнього стрижень Святої Трійці єдиномислія послав. І я попрошу Бога, Духа і Сина, чтоб вы полнил волю мою. Единомыслярі и мертвым, и живым, и ненародженным, мы не умрем мучительною жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема в країни, щоб загарбать. Ідуть по Україні солдати групи ЦЕН. Тррррррр. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали і на оновленій землі врага не буде супостата на восьме літо у неділю. Чому не нинькачки? Згодом побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий ви ж». Наразі ж дивимося пророчу правду. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде донька, і буде тато.
І будуть люди на землі. Дорослі люди і малі. Не батька, матінку моліть. Далі на цьому ж каналі. У пророк про рок двадцять шість. З вами був і буде Сно ви. Да!